Починаємо засідання Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Інформую учасників, що на засіданні відбувається аудіо та відеозапис. Також відеотрансляція нашого засідання здійснюється в онлайн режимі на офіційній сторінці Facebook комітету. Мною отримано попередню згоду від більшості народних депутатів, членів комітету, відповідно до пункту 4 розділу 8 Закону України про комітети, ми проводимо наше засідання в режимі відеоконференції. Відповідно до частини 3 статті 44 Закону про комітети України, у зв'язку з відсутністю поважних причин секретаря комітету народного депутата України Яни Зінкевич доручаю здійснення підрахунку голосів народному депутату, голові підкомітету з питань забезпечення епідемічної безпеки, боротьби із ВІЛ-СНІД та соціально небезпечними хворобами Ладі Булах. Спочатку встановлюємо наявність кворуму. Прошу відповідати, присутні чи присутня, коли я називаю прізвище. Булах.
Присутня.
Вагнер.
Присутня.
Вірастюк.
Присутній.
Гурін.
Присутній.
Дмитрієва.
Присутня.
Довгий.
Спасаю вас, друзі мої.
<laughs> Довгий, присутній.
На кого ви можете ще спертися?
Тільки на вас, Олесь Станіславович.
Передати свій голос Стефанішиній і те саме, і сказати, що я підтримую здоровий глузд, чи ні?
Ні, ну ви просто скажіть, що ви підтримуєте. Я розумію, що у вас проблема з зв'язком. Ви просто...
Я підтримую це саме. Оля там є?
Оля є.
От я її підтримую.
Все.
І здоровий глузд. Все.
Дякую, Олесь Станіславович.
Да, якщо треба, я підпишусь.
Дубіль. Дубневич. Дубнов.
Я тут, я теж в поганому зв'язку, тому передаю голос Олесю Довгому.
<laughs> Гади. Заславський.
Присутній.
Зуб.
Присутній.
Кузьміних.
Я присутній. Михайло Борисович, також підтримую позицію Дубнова, бо поганий інтернет, і також прошу свій голос в підтримку цього закону.
Та не в підтримку, а Олесю Довгому. Він за нас буде голосувати. Це моє рішення.
Да? Ну, тоді так. Яка разниця? Ну, саме головне, що підтримую.
Макаренко.
Вдруг не буде зв'язку.
Колеги, давайте, ну, якщо серйозно, в мене прохання, то есть давайте за регламентом. Ви підтримуєте зміни, які ми зараз голосуємо, чи ні? Ваш же порядок денний? Да. Сергій.
Так, Михайло Борисович, підтримую.
Артем Васильович.
Якщо Олесь Станіславович підтримує, то я не можу не підтримати.
Так, дякую. Макаренко.
Перебійніс.
Присутній.
Радуцький присутній. Стефанишина.
Присутня.
Дякую. Пані Лада, скільки нас?
Так, Михайло Борисович, я двічі випадала, в мене інтернет пропадав. В мене вийшло 10. Ну, це не да.
Ні, більше, більше.
Я двічі випадала, тому хай секретаріат допоможе мені.
13. 13, пані Лада.
13, добре, дякую.
Кворум є, розпочинаємо нашу роботу. Уже розпочинаємо нашу роботу із затвердження порядку денного. Я попередньо його надавав, пропоную затвердити порядок денний. Прошу членів комітету проголосувати за, проти чи утримався шляхом підняття рук, як це передбачено законом. Прошу голосувати. Булах.
За.
Вагнер.
За.
Вірастюк.
Я за. За.
Гурін.
За.
Дмитрієва.
Утрималась.
Так, Довгий за, Дубнов за, Заславський.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних. Сергій. А, ну він казав за, так. Перебійніс.
За.
Радуцький за, Стефанишина.
За.
Пані Лада, наскільки я розумію, 12 за, 1 утримався.
12, да.
Так, і один утримався.
Угу.
Дякую, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питання. Перше питання порядку денного про проект закону про регулювання обігу рослин роду коноплі канабіс в медичних промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності для створення умов щодо розширення доступу пацієнтів до необхідного лікування онкологічних захворювань та посттравматично стресових розладів, отриманих внаслідок війни. Реєстраційний номер 7457, друге читання. Колеги, виникла необхідність додаткового уточнення таблиці поправок до законопроекту 7457. Зокрема, внесено декілька уточнень лінгвістичної експертизи, техніко-юридичні правки, а також згруповано враховані комітетські поправки з метою однозначності їх сприйняття та взаємоузгодження. Це обумовлено великою кількістю врахованих поправок та відсутністю достатнього часу для їх розгляду. У зв'язку з цим технічно згруповано враховані повністю частково редакційно поправки та на їх основі внесено нових 15 комітетських поправок, якими сформовано остаточну редакцію законопроекту до другого читання. Усі інші поправки пропонується відхилити, а ще раз до шановних авторів поправок звертаюсь, це не значить, що відхилили ваші пропозиції, які були враховані. Це просто їх зробили одніми великими 15 поправками від комітету, але ви можете там всім Надіслані ці нові 15 поправок, і там жовтим визначено все, що ви подавали, і все, що було враховано, воно все підкреслено жовтим, тому ви можете побачити, що це не відхилення поправок, це просто їх угрупування. У тому числі ті, що були враховані редакційно та частково у зв'язку з врахуванням комітетських. У зв'язку з внесеними змінами та відповідною зміною нумерації поправок та рішень комітету щодо них ми маємо переголосувати усі поправки. Зауважу, що кінцева редакція тексту законопроекту не зазнала змін, крім редакційних та техніко-юридичних уточнень. <clears throat> Так як це технічні аспекти, пропоную відразу переходити до голосування. Інших пропозицій.
Михайло Борисович, а можна коментар одразу?
Так, прошу.
Я дякую, Михайло Борисович. Дякую секретаріату, що їм знову ж таки швидко прийшлося все це переробляти. Я просто як автор там деяких правок теж хочу сказати, що я проти того, що ми знову ж таки в такому швидкому режимі все це переглядаємо, що відхиляються знову таки правки, що знов може бути таке, що потім з'ясується, що там щось із-за того, що дуже швидко перероблялося, буде не так, і якісь там незручності нам знову доведеться робити комітет. Ми вже не перший раз робимо його по цьому важливому закону, тому якщо можна, то мій голос за все це засідання наше буде проти. Краще б попрацювали б далі.
Пані Оксана, дякую.
Дякую вам.
Тобто всі ваші враховані поправки, ви проти їх, да? Я просто, щоб ми тоді зараз...
Ну, а там врахованих вже немає, ви їх тільки що відхилили всі.
Пані Оксана, всі, що вам врахували, вони всі в узагальнених поправках.
А я не можу передивитися, Михайло Борисович, бо комітет о 16, а таблиця о 15:25 надіслана. Я просто не встигаю їх навіть передивитися. Тому я проти, що ми знов таке робимо в такому швидкому режимі. Навіщо знову ж так швидко? Я не розумію. Можна ж було підготуватися краще, бо ми вже колись швидко зробили.
Для боротьби з популістами, Оксана Олександрівна.
Що-що?
Для боротьби з популістами, це так же я вам кажу, це не про вас зараз, але для боротьби з популістами.
Ну, дякую, що не про мене, бо в мене там дійсно не було популістичних правок.
Ні, це точно не про вас. Так я ще раз кажу, це для боротьби з популістами і для заощадження часу, для того, щоб люди, які чекають на канабіс, не чекали ще півроку, тому що комусь буде цікаво 200 поправок врахованих поставити на підтвердження, в тому числі і ваше. Оце для чого це було зроблено, ну якщо ви, я думаю,
Ну, я б могла обґрунтувати свої правки, які б ставили на підтвердження.
таких врахували, пані Оксана, ваші правки.
Так, на комітет, навіть в Раді можна їх обґрунтувати і все сказати, щоб Рада їх підтримала і всі розуміли, про що це закон. Все. Ну, тобто, ми знову ж таки швидко все це робимо.
Оксана Олександрівна, це ваше право. Оксана Олександрівна, це ваше право.
Да, дякую.
Ваш голос буде зарахований як проти, ми це почули.
Я проти. Дякую.
І ви ж знаєте, що в нас все публічно відбувається, тому ваш голос проти сьогодні всі побачили.
Так, да.
Добре.
Я поправила цей законопроект дуже гарними правками, які зараз відхиляються. Дякую вам.
Ваші поправки не відхиляються, Оксана Олександрівна. Я ще раз.
Я не бачу, Михайло Борисович, я зараз не встигну по таблиці.
Так побачите, Оксана Олександрівна, ваші помічники, коли треба, бачать все за півхвилини.
За півгодини ми не можемо побачити 300 правок.
Вибачте, але зараз, Оксана Олександрівна, ви зараз ведете себе не дуже етично, тому що ви знаєте, що ваші поправки враховані.
Чому це?
І ви зараз це робите для кого і навіщо, я не знаю.
Таблиця не учтены? В таблиці вони враховані?
Все, дякую, Оксана Олександрівна.
Вони в таблиці враховані, Михайло Борисович?
Так, вони в таблиці в 15 нових поправках враховані, Оксана.
Ні, в 15 мої особисто враховані.
15 узагальнених поправках.
Це не мої правки, мої особисто враховані.
Ваше особисте відхилення, і тепер я дуже задоволений, що вони відхилені.
От.
Дякую.
Я проти.
Все я почув, Оксана Олександрівна. І це почули пацієнти, які чекають на ці ліки. Дякую.
Я все для них зробила.
Да, я бачу. Нагадую, що прийняття цього рішення має підтримати більшість від затвердженого складу комітету, тобто не менше 9 членів комітету. Прошу членів комітету увімкнути камери та проголосувати за, проти чи утримався шляхом підняття рук, як це передбачено законом. І рішення ми голосуємо зараз не тільки по поправкам і по рішенню. Переглянути та скасувати попереднє рішення комітету від 02 листопада 2023 року, протокол 132, щодо проекту закону реєстраційний номер 7457. Прошу голосувати. Булах.
Я за, тобто це за відміну рішення, правильно?
Да, за відміну рішення. Да. Ми зараз голосуємо за відміну рішення.
Да, за.
Вагнер.
За.
За.
Вірастюк.
За.
Гурін.
За.
Дмитрієв. Відсутня. Довгий. Довгий за, підтримую. Так, Дубнов за. Заславський.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних. Сергій за казав, да? Так. Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанишина.
Стефанишина за. Я одну хвилинку просто хочу подякувати дуже сильно секретаріату нашому, який в авральному режимі дійсно, але попрацював над тим, щоб все-таки ми найближчим часом могли винести цей закон в залу, щоб його не провалили поправочним спамом. І також вам дякую, Михайло Борисович, що ви над цим працюєте і за це переживаєте. Тому я однозначно за. Дякую.
Дякую, Ольга Анатоліївна. Пані Лада, голосуйте, будь ласка.
У мене вийшло 11, <clears throat> ну, разом з Кузьміних і з Дубновим.
Да, 11. І наскільки я пам'ятаю, Дмитрієва проти. Ні, 12, пані Лада. Ну давайте ще раз.
12 за і Дмитрієва проти. Тобто 12 мінус 1. Дмитрієва проти і 11 за. 12 за.
Ну, окей.
Дякую. Наступна пропозиція. Внести від комітету та врахувати 15 поправок. Поправки номер 1, 9, 36, 140, 208, 227, 301, 383, 625, 672, 690, 764, 774, 786 і 795. Усі інші поправки відхилити. Прошу підтримати і проголосувати. Прошу голосувати. Булах.
За.
Вагнер.
За.
Вірастюк.
За.
Гурін.
За. За.
Дмитрієва проти, наскільки я зрозумів. Довгий за. Дубнов за. Заславський.
За.
Зуб.
За.
Кузьміних за. Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанишина.
За.
За. Так, пані Лада, прошу.
12. 12 за, 1 проти.
12 за. 1 проти. Дякую, рішення прийнято. Ставлю на голосування узагальнюючу пропозицію рекомендувати Верховній Раді прийняти запропоновану комітетом остаточну редакцію проекту закону про регулювання обігу рослин роду коноплі канабіс в медичних промислових цілях, науковій та науково-технічній діяльності для створення умов щодо розширення доступу пацієнтів до необхідного лікування онкологічних захворювань та посттравматичних стресових розладів, отриманих внаслідок війни, реєстраційний номер 7457, у другому читанні і в цілому як закон з техніко-юридичними правками. Доповідачем від комітету визначити народних депутатів Радуцького, Дубнова, Стефанишину. Доручити секретаріату оформити запропоновану до розгляду комітетом порівняльну таблицю до законопроекту 7457 з урахуванням результатів обговорення та голосування на засіданні комітету, а також остаточне техніко-юридичне узгодження тексту законопроекту. Колеги, прошу підтримати і проголосувати. Булах.
За.
Вагнер.
За.
Вірастюк.
За.
Гурін.
За.
Дмитрієва проти. Довгий за. Дубнов за. Заславський. Юрій Іванович.
Юрій Іванович, ми не чуємо вас.
Вже чую, вже чую. Це голосування, так, бо в мене вилетів інтернет.
Да.
Так, я підтримую.
За. Зуб.
За.
Кузьміних. За. Перебійніс.
За.
Радуцький за. Стефанишина. Дякую. Пані Лада, оголосіть, будь ласка.
12. 12 за.
12 за, 1 проти. Дякую, рішення прийнято. Колеги, я всім дуже вдячний за пацієнтоорієнтований підхід, за розуміння, що відбувається. У нас більше питань на цьому засіданні комітету нема. Ми зустрічаємось на наступному пленарному засіданні. Вам буде повідомлено, коли воно. Завтра не буде, ви знаєте. Да? Завтра засідання не буде. Наступне засідання вам повідомлять, коли воно буде. Ну, як завжди, нам повідомляють. Всім ще раз дякую за позицію.
Дякую.
Дякую, на все добре.
До побачення.